Вже в нього перебрались у 1929 році, а фундамент під нього закладений ще у 1771 році, бо це на старому фундаменті побудований новий будинок у 30-х роках. Заходьте, будь ласка. Вважається, що вулиця, яка найближче до Городця, є найдавнішою в Затурцях. Про те, що люди тут жили здавна, свідчать археологічні знахідки. Дуже цікава кам'яна зернотерка, кам'яний розтирач, ну і інші кам'яні кремінні знаряддя праці. Можна тільки уявити, скільки треба було попрацювати, щоб чогось досягти. Перша згадка про Затурці датується лише 1503 роком. Це суперечка за спадщину. Людина, яка претендувала на маєток свого бездітного дядька, отримала підтвердження, оце саме той документ із литовської метрики. Дуже цікавою локацією в Затурцях є костел. Костел цей є дуже давнім. У 1620 році був побудований дерев'яний храм, але він не був довго, тому що під час козацьких воєн цей храм було зруйновано, спалено, і монастир із всіма жителями теж було знищено. Пізніше католицька громада збудувала мурований храм, який був фактично і оборонною спорудою. Це будинок, який вже, в якому ми з вами знаходимося, він відбудовувався в 30-х роках. Це план будинку, намальований вже сином Станіслава. І побудований будинок, оцей старий, був з такої цегли, цегла з ініціалами власника Казимир Липинський. Нижнє фото — це фотографія із обжинок у домі вже Станіслава Липинського. Це орієнтовно десь 26-27 рік, бо обжинки — це було дуже великим святом. У нас експонується фотоапарат. Фотоапарат цей належав місцевому майстру Тимофію Бугайову. Це вже ним він користувався в 50-х, 60-х роках минулого століття. Ну і схожим фотоапаратом також користувався В'ячеслав Липинський, коли робив оте фото. Спочатку В'ячеслав Липинський навчався у Житомирі в чоловічій гімназії, пізніше у Луцькій чоловічій гімназії. І там же В'ячеслав навчався зі своїм молодшим братом Станіславом. Пізніше він переїхав на навчання до Києва, де навчався у Київській чоловічій гімназії. Саме під час навчання там він більше себе починає усвідомити українцем як поляком, входить до гімназійної організації студентської молоді і бере активну участь у її діяльності. Навчався він досить успішно. Про це свідчить оцей список школярів, яких нагороджували похвальними листами. Після завершення навчання він переїхав до Кременця, де служив у кавалерійському полку. Ну, в ту пору було популярно, престижно, щоб в родині були військові. І В'ячеслав Липинський дуже любив коней і верхову їзду. Це зіграло і фатальну роль в його житті, бо ще будучи юнаком, він впав з коня, забив легені і захворів на плеврит, а згодом це перейшло в туберкульоз, який тоді був невиліковний. Часу студентське він навчався на рільничому факультеті за наполяганням свого батька. Батько вважав, що кожен землевласник має знати, що з тою землею робити, щоб, ну, родина не бідувала. Але В'ячеслава Липинського більше цікавили лекції з історії української літератури Богдана Лепкого.
Правника Владислава Яворського і історика Вікентія Закревського. Ці лекції він відвідував факультативно, вивчаючи паралельно і землеробство. Він брав активну участь у діяльності Всеукраїнського товариства «Просвіта», через Бориса Грінченка виписував кобзарі Тараса Григоровича Шевченка і тут в Затурцях створив читацький гурток. Вів просвітницьку роботу серед місцевого населення і в одному з листів, от саме оцей лист до Сергія Єфремова, ну, прочитати, мусите повірити, бо прочитати не так просто його почерк. Він писав, що навіть священик церкви почав говорити проповіді українською мовою, і люди з сусідніх сіл приходять його послухати. Тобто така робота ним дуже, ну, проводилась активно. Видавав у Києві двотижневик польськомовний «Przegląd Krajowy». Це видання було лише рік, бо не міг його контролювати повністю, через, ну, навчаючись у Кракові, і треба було величезні кошти для цього видання. Також писав свої статті до всеукраїнської газети «Рада». Навіть йому пропонували бути редактором цієї газети, але він відмовився, бо не вважав, що поляк і католик може презентувати всеукраїнське видання. В'ячеслав Липинський одружився у 1906 році з Казимирою Шумінською, краків'янкою, і вони переїхали до Женеви, де вивчали соціологію в Женевському університеті. Але в ту пору він вже був хворий на туберкульоз, і через рік вони мусили повернутися до Кракова, бо той клімат йому зовсім не підходив. Після того В'ячеслав Липинський проходив лікування у польському курортному містечку Закопане, але лікування було дуже своєрідне, антибіотиків ще ж люди не використовували. І просто хворі мали довго гуляти на свіжому повітрі взимку, на холоді, також активно дихати холодним повітрям. Це тоді, ну, трошки людям ставало легше. І там склалася редакційна група другого видання «Історії України Руси» Миколи Аркаса. Ось В'ячеслав Липинський, Василь Доманицький, Богдан Лепкий. Вони працювали активно над цим виданням. За це В'ячеслав Липинський заробив нелюбов Михайла Грушевського, бо це видання було дуже популярне серед населення, бо воно було маленьке, один том і дуже цікаве. Працюючи вечорами, написав чотиритомну історію України, рукопис якої не зберігся, на жаль. І він вважав, що історію України треба вивчати на перемогах наших, а не на поразках. І саме так тоді формується нормальне сприйняття своєї країни, що ми гордилися своєю країною, а не думали, що ми якісь не такі, що нам нав'язувалося століттями сусідніми імперіями. Саме і звідти він вирушив на фронт. Як прапорщик запасу він був призваний у діючу російську армію. Фото його того часу, карта військових дій, де він брав участь. Воював він у другій російській армії під керівництвом генерала Самсонова. У нас тут є документи про його призовний лист до Володимира Волинського на військові збори, також перелік військових дій, в яких він брав участь. Під час переправи через одну з річок він дуже сильно промок, це дало ускладнення на його хворі легені, і лікарі відправили його в тил командувати, ну, за медичним висновком його відправили в тил командувати кавалерійською частиною, яка дислокувалась у містечку Дубно.
І саме в цей час він востаннє приїхав у Затурці. Це було в червні 1915 року. Коли до влади прийшла Центральна Рада, він українізував свій полк, ну, тобто ця робота проводилась ним постійно, але Центральна Рада відмовилася. І після цього він вважав, що йому висловили недовіру як землевласнику, як поляку за походженням, він подав у відставку. Ось його лист про відставку. І після того він ще більше не мав справи із військом. Він з братами Шеметами у місті Лубни на Полтавщині створили першу українську хліборобську демократичну партію. Це було у 1917 році у червні. В'ячеслав Липинський в часи Павла Скоропадського зайняв дуже важливу посаду, а саме посла української держави у столиці Австро-Угорщини у Відні. Ось його фото того періоду, і тут у нас його дипломатичний паспорт. Після того В'ячеслав Липинський не повернувся більше в Україну, він оселився в Австрії, проживав в містечку Райхенау і почав писати свою фундаментальну працю «Листи до братів хліборобів», яка видавалася в альманасі «Хліборобська Україна» протягом 6 років, із 1919 по 1926 рік. Також написав книгу «Україна на переломі». Це частинка маленька тої історії України, яку він писав всю, він, на жаль, не зміг відновити через своє здоров'я і інші клопоти. І от в цій книзі описано період дипломатичної роботи держави Богдана Хмельницького, коли вже завершилася активна фаза військових дій, і які посольства приїжджали, куди, ну, тобто до Хмельницького, від Хмельницького куди їхали. І за Переяславські статті теж дуже цікаво написано, що їх не було оформлених документів, бо інакше їх би показали. Вони не були, а якщо вони були, то вони не були такі, як їх позиціонують росіяни, бо їх би показали. Тобто, можливо, був якийсь підписаний договір, але це не про приєднання території, не про підлеглість українців, не про те, що наші люди мають бути кріпаками, а козаки винищені з часом. Тобто тут нас захопили тихенько, десь підкупами, десь ув'язненнями, нашу націю нищили, і дуже дивно, як ми до цих пір вижили і досі вважаємо себе українцями. Про це писав В'ячеслав Липинський 100 років тому, але, на жаль, це не змінилось. Мушу повертатися до Австрії. Позичені кошти були в Андрія Шептицького, придбали невеличкий будинок. І там він вже доживав свого віку. Останні роки життя В'ячеслав Липинський міг місяцями не вставати з ліжка, бо настільки погано почувався. Туберкульоз прогресував величезними темпами. Він писав, що мої брати-поляки купили мені домик, щоб я, українець, хоча б на чужині вмер не в чужій хаті. Кошти ці для Андрія Шептицького вертав Станіслав Липинський, який володів маєтком у Затурцях. Це було, він двома платежами повертав ці кошти: 500 і 1500 американських доларів.
Жила з ним домогосподарка Юлія Розенфельд, яка була за освітою медсестрою, відповідно, вона постійно могла йому надати кваліфіковану допомогу. Також було заведено господарство з вирощування курей, щоб отримати якийсь дохід, і його вів це господарство Михайло Ципріянович, який був паралельно і особистим секретарем В'ячеслава Липинського. Тобто вдень він працював по господарству, а ввечері друкував на друкарській машинці праці і листи, бо писати В'ячеслав Липинський теж не міг. Він казав, що голова повна думок, які не в силі закріпити хворе тіло. Він помер у віці 49 років.